Франція перебуває у стані війни з угрупованням «Ісламська держава». Ми добиватимемося не стримування, а знищення бойовиків, заявив під час історичного виступу у парламенті країни президент Франсуа Оланд. Це третє надзвичайне звернення французького президента до парламенту з тисяча вісімсот сорок восьмого року, з часу французької революції. Оланд хоче прийняття нових антитерористичних законів, просить парламент продовжити надзвичайний стан на три місяці та збирається звернутися до НАТО, щоб спільно боротися з екстремістами у Сирії. Через теракти у п'ятницю Оланд не поїхав на саміт Великої Двадцятки, який завершився сьогодні у Туреччині, і де на порядку денному домінувало питання боротьби з міжнародним тероризмом. Журналісти чекали у понеділок на підсумкову прес-конференцію Барака Обами, щоб почути, чи змінить очолювана Сполученими Штатами коаліція свою стратегію боротьби з угрупованням «Ісламська держава». Посилати наземні сили в Ірак чи Сирію було б помилкою. Сполучені Штати будуть притримуватися попередньої стратегії боротьби з бойовиками «Ісламська держава», заявив президент Барак Обама. За виступом слідкувала Тетяна Ворожко.
Вже понад рік американці завдають удари по позиціях Ісламської держави в Сирії та Іраку, здійснивши понад вісім тисяч бойових вильотів. На цих вихідних США завдали ударів по ісламістах в Лівії. Обама підкреслив, що ці дії дають результат як у військовому плані, так і в ідеологічному.
They control less territory than they did last year.
Сьогодні вони контролюють меншу територію, ніж торік. Чим більше ми зменшуємо їхню територію, тим важче їм робити вигляд, що вони функціонуюча держава, і тим зрозуміліше стає, що вони просто мережа вбивць, які здійснюють насилля над місцевим населенням.
And the more we shrink that territory, the less they can pretend that they are somehow a functioning state. And the more it becomes apparent that they are simply
Таким чином зменшується притік бійців з інших країн, і як наслідок стає менше потенційних терористів, які можуть здійснювати такі жахливі теракти, як в Парижі.
a network of killers who are brutalizing local populations.
В адміністрації припускають посилення рейдів сил спеціального призначення та збільшення військової підтримки місцевим союзникам в Сирії та Іраку. Утім, Обама категорично заявив, що наземні сили США брати участь у війні на території Сирії та Іраку не будуть.
Not because our military cannot march into Mosul or Raqqa or Ramadi and temporarily clear out ISIS,
Це не тому, що наші війська не можуть прийти в Раку, Мосул чи Рамаді і частково зачистити їх від ІДІЛ. Але якщо у вас немає місцевого населення, яке віддано ідеї уряду, який містить представників всіх релігій і яке протистоїть ідеологічному радикалізму, вони з'являться знову.
but because we would see a repetition of what we've seen before, which is if you do not have local populations that are committed to inclusive governance and who are pushing back against ideological extremism.
Якщо ми, звичайно, не плануємо підтримувати постійну окупацію цих країн. Давайте припустимо, що ми відправимо п'ятдесят тисяч військових в Сирію. Що станеться, якщо терористична атака організована з Ємену? Туди ми теж військових відправимо?
Обама вважає переговори щодо Сирії, які проходили у Відні на цих вихідних і в яких брали участь Росія та Іран, прогресом. Він сподівається, що закінчення громадянської війни в Сирії допоможе у боротьбі з ісламською державою. Обама відкидав критику в тому, що його адміністрація недооцінила ІДІЛ.
If you have a handful Full of people
Якщо у вас є кілька людей, які не проти померти, вони можуть вбити багато людей.
don't mind dying,
Це один з викликів тероризму. Це не тому, що вони дуже досвідчені чи мають якусь надзвичайну зброю.
they can kill a lot of people. It's one of the challenges of
Це їхня ідеологія і їхня готовність померти. В цих обставинах важливо виявити кожну особу і запобігти атакам.
it's not their sophistication or particular weaponry that they possess, but it is the idea.
Це триваюче випробування на пильність.
Барак Обама розкритикував тих, хто пропонує не приймати біженців з Сирії або приймати тільки християн.
Even as we accept more refugees, including Syrians, we do so only after subjecting them to rigorous screening and security checks.
Навіть коли ми приймаємо більше біженців, включно з сирійцями, ми робимо це після того, як вони пройдуть сувору перевірку. Ми маємо пам'ятати, що багато з цих біженців – самі жертви тероризму.
We also have to remember that many of these refugees are the victims of terrorism themselves.
Це саме те, від чого вони біжать.
That's what they're fleeing.
Зачинити двері перед їхніми обличчями стане зрадою нашим цінностям.
Slamming the door in their faces our values.
Президент США звернувся до немусульман з закликом не покладати відповідальність за звірство бойовиків Ісламської держави на саму релігію. У той же час він звернувся до мусульман, аби вони серйозно подумали над тим, чому саме представники їхньої релігії здійснюють найстрашніші акти тероризму та почали потужно протистояти ідеології ненависті та насильства.
But understand that one of the challenges we have, it's not their sophistication or weaponry that they
Тетяна Ворожко, Голос Америки.